Квітуча садиба. Вітаю вас у себе на каналі. Розповім і покажу вам свої хости. Е, так, літній період. Літній період. Хости забарвлюються в інший колір, не такий, як весняний. Весняний період на моїх хостах, хостах багато жовтого, а зараз цей жовтий перетворився в такі ось білі і білясінькі такі, бачите. Ось. І так, почнемо огляд. Ну, нарешті ця красуня себе почуває добре. Добре і вдало підібрана містинка для неї. Тобто на півтінь саме те. Деяких красунь приходилось пересаджувати із-за того, що змінюється клімат, а клімат змінюється в тому сенсі, що мало дощів. Ось, а вони люблять вологий ґрунт, а у мене його недостатньо вологи. Ось такий джун також уже наріс гарненький. Така ось голубенька хоста. Тим словом, хости добре наросли, деякі кущики. Як добре. Ось квіточка, як ніби корона, гляньте, як корона. Хм, прикольно. Я разом з вами пройдуся, бо ось вони почали квітнути. Ось добре наріс. О, одуванчик, кущі, гляньте, такі колокольчики. Мені подобається, коли квітоноси не завалюються. Тоді я, в принципі, залишаю їх. Ось, Патріот, подивіться. Це ж просто класика. Ну, те, що листки в нас побиті, дуже були такі умови погодні не дуже гарні для хост. Був дуже сильний град. Ну і тому зовнішній вигляд хост зіпсувався. Але в цілому можна зрозуміти, що яскраве зелене листя, широкий білий кант, такі лавандові, ну такі, я навіть не знаю, напишіть, як називається цей колір, такі і не біле, і сиреневенькі, мабуть, такі квіточки. Ну, мені подобається ця хоста тим, що вона особливо, особливо в вечірній час дуже красиво виглядає. Ось уже переквітає моя гейхера. Це гейхера, які я не пересадила. Ті інші я попересаджувала. Ось тут такий класний цупкий листок. Люблю хости, коли е, листя цупкеньке, тому що на них не так нападають слизні. А це дуже важливо.
Ось такі хости. Хотілося б, щоб вони більше наросли, але ну, росте, як росте. Ось також красива хоста. Прелість, да? Ось такий вигляд мають вони зараз. Ну, страждають хости, звісно, від того, що спекотно літом і мало води. Так, є такий момент. І ось так. Вже треба оці злакову рослинку свою підстригти, тому що вона вже розвалюється, і потім вона буде красивіша, гарніша. Це треба підстригти. Будемо цим, мабуть, і займатися. Ось такі хости маю. Дещо розсадила. На цій стороні багато випало хост. Не знаю, причина мені поки що невідома. Я не можу. Я так більше все ж таки думаю, вже треба обрізати гортензію, вже вона переквітла. Друзі, показую, як є сад. Це такий живий організм, де постійно, постійно треба щось робити і покращувати, щось пересадити, щось підрізати. Ну, такий він. Хто любить займатися цим, тому це не, не обтяжує. Ось такий ранок, класно. Гляньте, класно. Сонечко починає всходити. Люблю цей період, коли день тільки починається. Ось так, друзі, дякую за перегляд. Діліться своїм досвідом вирощування, як у вас ведуть хости. Останні два роки, три роки, хто вирощує вже давно, мені дуже цікаво дізнатися, як у вас. Тому що у мене великі хости, дуже красиві, повипадали, на жаль. Блуя Ангел у мене красива, он, я її врятувала, але ж коли ж ця краса буде такою, як була колись? Ну, я це більше пов'язую із тим, що не вистачає вологи. Ось. Ось так, все чудово, росте. Рукаву вже треба зрізати. Ну, є чим займатися, друзі. Всього вам найкращого, бувайте!